Привіт, друзі! Малята, подивіться на віконце, як гарно, казково. А хто це намалював таку красу? Я так не вмію. Вам відомий цей невидимий художник, який взимку малює такі чудові візерунки на вікні? Це мороз, і він буває взимку. Цей чудовий малюночок він зробив із маленьких краплиночок води, які були на склі. Ой, а під вікном моїм калюжа. Уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись по нім. Малята, а що ж це таке? Так, це лід. Отже, лід з'являється там, де холодно. Вода при холоді перетворюється на лід. Отже, лід – це замерзла вода. Давайте разом перевіримо, який лід на дотик. Доторкнемося до льоду. На дотик лід холодний, мокрий, слизький, твердий, прозорий і безбарвний. Візьмемо шматок льоду і кинемо його. Що сталося? Він розбився на шматочки. Отже, зробимо висновок. Лід крихкий. У мене є дві склянки з водою. В одній склянці гаряча вода, а в іншій холодна. Кинемо лід у склянки і поспостерігаємо. І що ж ми бачимо? В гарячій воді лід розтанув швидше. Давайте перевіримо, чи тоне лід у воді. Покладемо лід у воду. Ага, лід плаває. Зробимо висновок. Лід легше за воду. Лід не тоне у воді. А тепер візьмемо два шматочки льоду. Один посипемо сіллю, а інший ні. Подивіться, той шматочок, який був посипаний сіллю, розтає швидше. А тепер можемо зробити висновок. Лід холодний, мокрий, слизький, твердий, прозорий, безбарвний. Скоріш розтає в склянці з гарячою водою. Лід скоріше розтає з сіллю. Лід не тоне у воді. Малята, а ви вже перевірили, чи намалював мороз на ваших вікнах гарні візерунки? До зустрічі!